На базі церкви "Блага Вість" працює благодійний фонд "Добрий самарянин". Сьогодні тут вкотре надають благодійну допомогу внутрішньопереміщеним особам, пенсіонерам та людям похилого віку. Величезні пакунки з усіма необхідними продуктами першої необхідності сьогодні отримують всі ці люди, які зібралися під будівлею церкви. Таку допомогу благодійний фонд "Добрий самарянин" майже щотижня передає на нашу подільську церкву "Блага Вість". А міська рада зі свого боку забезпечує логістику цих продуктових наборів.
Я дуже вдячна, дуже вдячна за те, що вони нам дають кожний кусочок хліба, кожну крупиночку. Ми дякуємо їм всім, всій адміністрації і людям, які тут стоять тихо, спокійно. І ми впевнені в тому, що ми діждемося перемоги. Ми сильні. І всім дякую, дякую і дякую.
Допомогу отримують не лише внутрішньо переміщені особи, а й пенсіонери, люди з інвалідністю, люди похилого віку та незахищені верстви населення.
Ми вдячні нашим друзям, які змогли нам допомагати з Одеси. Наша місія "Добрий самарянин" могла нам допомагати цим гуманітарним грузом. Ми дуже вдячні за їхню працю. Ми вдячні за працю наших людей, які тут у нас є. Вони нам дуже допомагають. Звісно, з нами працює наша мерія, допомагає в транспорті. А наші одесити з нашої місії допомагають нам пакунками. Тому ми дуже вдячні Албанському Олегу Богдановичу і Задорожній Людмилі Іванівні, а також Роману Медянику, Сердіченку Денису. Ми дуже вдячні і своєму колективу, тому що наш колектив нас підтримує. У нас гарні люди, добрі люди виходять на зустріч, приходять і допомагають нам во всьому.
В церкві кажуть, об'єдналися з перших днів війни та разом пліч-опліч роблять все можливе, аби люди в такі важкі часи були забезпечені всім необхідним.
Чим тільки можна, що потрібно від мене, те я і виконую. Можна сказати, на підхваті. Якщо документація, реєстрація, значить, займаюся. Якщо потрібно обдзвонити людей, запросити, значить, складаємо ці списки і сидимо вдома і обдзвонюємо цих людей. Звичайно, коли з ними спілкуєшся, ти зустрічаєшся з тим горем, яке їх зустріло, і просто всім серцем рвешся допомагати після роботи. Не тільки я, а всі наші члени нашої церкви, тому що ми розуміємо, що у людей горе більше, ніж у нас.
Подільськ, мабуть, одне з тих небагатьох міст, де всебічно допомагають тим, хто цього потребує. Приємно те, що з кожним днем такої допомоги стає все більше, так само, як і вдячних людей. Отож, боремось з війною на волонтерському фронті та разом наближаємо нашу перемогу. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.